Добрий вечір. Сьогодні мій день, мій день. Я так чекала, бо я тут теж трошки відпочиваю. Я відпочиваю в реабілітаційному центрі Козявкіна. Може, ви знаєте, напевно, цей унікальний українець, вчений, який винайшов нові методи лікування діток церебрального паралічу. І в нас зараз в чотирнадцять тридцять там був великий концерт, дітки давали концерт. І я, знаєте, з таким переповненим почуттям іду. Вийшла звідти, вже виїхала, бо зараз, завтра буду їхати до Києва. І думаю, Боже, яке треба мати щастя, щоб були здорові діти. Це треба так Бога просити, так треба молитися за те, щоб наші дітки були здорові. І зараз ця страшна, жорстока війна. От мої, мої внуки цілу ніч просиділи в, внизу під будинком, в сховищі. І, звичайно, малий хлопчик, йому три роки, перестрашився, перелякався, не, не може спати. Ну, вдень так само, ну, бо не встиг заснути, бо почали снаряди розриватися. Таке, таке наше життя. Але, але ми маємо триматися на силі, об'єднуватися, бо ми вже стільки багато пройшли. Я коли приїжджаю там за кордон, я тільки повернулася із Брюсселю, бо в Брюсселі був дуже великий міжнародний жіночий форум, форум жінок-лідерів, тому що дуже багато наших жінок зараз опинилося за кордоном. І щоб ви розуміли, вони відразу почали якісь бізнеси, почали волонтерити, вони не сидять, не адаптовуються, не чекають з моря погоди. Вони там роблять великі рухи. Ми зараз там прийняли одні важливі а, такі рішення на допомогу України. Бо ви потім почуєте, не хочу говорити це наперед. Але коли я приїжджаю і мене зустрічають, там спілкуємося, кажуть, як ви живете, слухайте, ви що назад їдете? Та лишайтеся тут, там вже страшно. Я кажу, ви знаєте, нам точно не страшно. Ті українці такі неймовірні, неймовірні. Де в нас береться сила для, для, для радості, для, для життя, для, для цієї боротьби. І ми вже, кажу, стільки всього пройшли. І думаю, Боже, оце до них полетіло дев'ятнадцять дронів, підняли три літаки, міг шістнадцять. Один літак з Естонії, один з Норвегії, один польський. І збили чотири дрони. <laughs> Ви знаєте, яка безпорадна та Європа насправді. Це я для чого вам кажу? До того, що які ми з вами круті, які ми з вами насправді сильні. Ми разом, ми боремося, ми підтримуємо одне одного.
І оцей райський куточок, за який треба дякувати Богу, що є таке місце на землі нашій українській, де ми можемо оздоровитися, зцілитися, реабілітуватися, побачити інших людей з інших міст. От сьогодні в обід до мене приходили, і ти тут серед нас, молодець, і ти голос подаєш, ну а як же, і я тут є, каже. Із Харкова були люди, із Донецької області. Я, дійсно, всі ми тут є, ми можемо обмінятися якимось досвідом, але саме головне, ми об'єднуємося отак незримо, але таким відчуттям підтримки, міцності, партнерства. І я думаю, що ви всі розумієте і відчуваєте, що ми всі як рідні тут стоїмо. Як рідні, бо ми нарешті за всі покоління, за всі віки, всі українці, де б ми не жили, на всіх континентах, ми маємо одну спільну мрію. Мрію, яка нас об'єднує, це щоб прийшов мир і спокій на нашу землю. Бо перемога, ми розуміємо, що і ця війна закінчиться, але перемогу кожен буде трактувати по-своєму. Ясно, що вона не буде солодкою для нас, ця перемога. Ясно, що нам кожен по-своєму буде її під себе адаптовувати. Але мир, спокій, гармонія в сім'ях – це те, що нам найбільше потрібно. Щоб наші дітки відчували захист від нас. Ви знаєте, тільки що на цьому концерті одна дівчинка співала пісню «Мамо, скажи мені, чому війна?» Так починається пісня, а приспів такий, що я пригорнуся до тебе, моя матуся, і мені нічого не страшно, бо ти біля мене. От цінуємо ті моменти, коли ми разом. Коли бачиш розірвані сім'ї, коли діти не можуть приїхати там з Америки, наприклад. От в мене є товаришка в Америці, вона виїхала, в неї хвора дитина. А мама і залишилася в Києві, одна, в неї одна дочка. І от вона мені вчора телефонує, мені погано, що мені робити, поможіть мені. Ясно, що я роблю. Я викликаю швидку звідси, з Трускавця, і я її поселяю в лікарню, щоб вона вижила. А уявіть собі, що робиться тій дочці, яка не може бути коло своєї мами в цей момент. Тобто є багато таких речей, які поглибили наш внутрішній світ, і ми відчули з вами. Знаєте, напевно, вам теж колись на Різдво, от мені бабуся, сама старша, у нас в сім'ї була бабуся, вона все казала, діти, ось щоб тільки був казання, ну якби побажання, знаєте, завжди казала, щоб тільки не було війни. Думаю, боже, та що ви таке говорите, як про яка війна? Та щоб тільки був мир і спокій у вашому домі. Та мир і спокій, ми тут, бабцю, знаємо, як нам тут. Мир і спокій зробити, все ми знаємо. Щоб ви всі були здорові, щоб ви всі були в купочці. Тепер я згадую ці слова, як, знаєте, такі правильні настанови, до чого треба готуватися, що цінне у нашому житті.
Я нещодавно давала інтерв'ю на еф ем-радіо у Львові. І молодий такий хлопчина, така молодіжна передача, там про творчість ми говорили. І цей молодий мужчина, молодий хлопець, він мене, я про цінності, отак як вам, так? Ну, прож, знаєте, з моменту прожитих років маю про що говорити. І він мене питає, що ви, пані Оксано, говорите оце про якісь цінності, про які цінності? Дивіться, навіть Україну вже продають. Коли вона бореться, нею вже торгують, про які цінності ви взагалі можете говорити? Є гроші, все можна купити. Я якось так була заскочена, знаєте, в той момент, думаю, бо ж йому ж треба щось відповісти. Бо якщо він так сказав, він так в цьому глибоко переконаний, я би могла теж з тим погодитися, так? Бо я бачу, що, що кругом робиться. Я йому тоді кажу, слухай, добре, а чи ти можеш піти в магазин і купити кілограм моралі? Може, ти можеш двісті грам совісті купити? Чи ти, може, можеш купити пів кілограма милосердя? Чи співчуття? Це те, що нас сьогодні тримає. Ти можеш це купити? Ні, кажу, це не можна купити. Але це воно є в нас всередині сьогодні у всіх. Бо ми дійшли до того моменту, коли відкрили в собі це. І воно приносить нам надію, воно приносить нам радість, воно нас окриляє і воно дає нам можливість жити, творити, боротися. На моєму концерті оце все, що я вам розказала, потрошки є. Бо я зріла співачка все-таки вже, я війшла в книгу Гіннеса, я вже говорила зранку. В запис книзі Гіннеса за сорок п'ять років плюс, що я співаю, і я співаю, мене нагородили за правду про Україну впродовж мого творчого життя. Бо я ніколи не злукавила, не співала іншими мовами. Я намагалася творити фундамент української національної культури, української національної музики для українського народу, для української нації. І, звичайно, в мене в концерті є все. Ми будемо помолимося з вами за наших рідних, близьких, за бійців. Ми посміємося, ми потанцюємо, ми поспіваємо разом. Бо, знаєте, в мене є чим поділитися і духовно, і душевно, і інтелектуально. А ви всі сьогодні просто неймовірні. Я дякую вам за те, що ви не залишили нашу рідну землю, що ми всі тут. Бо є люди, є земля, є за кого, ради кого боротися. Бо бачите, як зараз наші бійці на фронті кажуть, за, за кого ми боремося? Когось там, там зараз будуть привозити і так далі. Ну ми побачимо, як вони тут приживуться <laughs> серед нас. Але вони не хочуть, щоб хтось тут був, бо вони нас охороняють, свої сім'ї, свою землю, свою, своє майбутнє, майбутнє для наших дітей. І я часто їжджу зараз за кордон і Це неправда, що кажуть, та ніхто не буде повертатися. Та ясно, зараз, якщо вони вже вбулися в тій ситуації, вони не можуть бага-, з багатьох різних причин повертатися. Але коли тільки прийде така можливість, вони будуть повертатися масово. Я це знаю, бо вони по секрету мені це говорять. А колись давно, коли я була... О, я можу вам довго розказувати. <laughs> Я думаю, ми нікуди не спішимо, поки що. І, та, ні, ні, <laughs> головне не запізнитися, та. І одного разу розкажу вам, це було десь, знаєте, який рік, десь дев'яносто третій рік. Я поїхала в Канаду. Ну, а там в Канаді, як ми приїхали, то нас там хоч на чотири частини розділити, тільки би до когось додому порозбирати, знаєте, щоб поговорити, що про Україну, там щось розпитатися. І то так перший такий був, знаєте, тако, сядь, тако підеш upstairs, там буде shower, і треба натиснути кнопку push, і тоді будеш мати water. Я думаю, що ми всі зрозуміли набір тих слів, як українська мова була помішана з англійською мовою. Але одна бабуся сидить, а ми говоримо вже з третя ночі, а бабуся сидить і сидить, і вже спить коло нас і сидить. Діти кажуть, та бабусю, та йдіть уже відпочивати, завтра ще будемо снідати. Ні, я ще маю пані Оксані щось показати. І сидить, ну, вже десь третя година, вже всі скінчилися, вона збудилася, мене за руку, каже, ходіть, ходіть зі мною, я вам щось мушу показати. Веде мене так, там так два рівні було, веде мене так в свою спальню, так закриває двері, ще ключем закриває ті двері. Ходіть, каже, я вам щось покажу. І відкриває комірку, знаєте, така, ну, ну, як це, кладовка, як це сказати? Ну, комірка, ми розуміємо, що це таке. Так. Таке, ну, в кімнаті така, знаєте, під дахом, така комірка. Вона мені ту, ту комірку відкриває, каже, бачите, ото стоять. То тій бабусі було, може, вісімдесят чимось років. І вона каже, бачите, ото стоять валізи, а стоять такі великі ще дерев'яні валізи, такими замо-, замками ще були, знаєте, така клямка металева. І каже, пані Оксанцю, бачите, ото два, дві валізи. Ото якби мені зараз сказали їхати на Україну, то я маю з чим. Щоб ви розуміли, що вона все життя прожила в Канаді, але вона все життя тримала валізи, щоб повертатися в Україну. Тому, як тільки тут прийдуть добрі часи, ми з вами вистоїмо, а ми боремося разом, бо вони теж там плачуть. Вони ж тільки подивляться, знаєте, ми то хоч можемо побачити, порухати, передзвонити, десь дізнатися, все, а вони тільки з новин вичитують. Їх серце болить, очі малюють картини такі неймовірні. Тому ми всі разом сьогодні боремося як одне велике ціле. Вони виходять на мітинги, заставляють свою владу діяти, реагувати. Ну, а в мене на концерті ми будемо мати, як я кажу, зцілення душі і тіла. Ні, тут ви маєте зцілення тіла, а до мене приходите на зцілення душі. Я вас всіх запрошую на дев'ятнадцяту тридцять на концерт.
А зараз можемо зробити фото, бо це буде дуже гарна історія. Сьогодні це просто фото гарне. Боже, яка погода сьогодні була. Боженько, дякувати Господу нашому. Все, дякую вам щиро.